Навіщо допомагати дорослим повнолітнім дітям? Поясніть мені, будь ласка, батьки. От ви в коментарях у мене розвели бої, що це добре, коли батьки допомагають дорослим дітям, коли вони можуть допомогти, це дуже класно, це значить тільки на користь всім. Кому це на користь? Коли батьки, пенсіонери, працюючі пенсіонери, наприклад, допомагають, гроші дають, меблі купляють, кредити допомагають виплачувати, оплачують там путівки на відпочинок дорослим, повнолітнім дітям, 27-річним хлопчикам, 35-річним дівчаткам вони допомагають платити комуналку. Що тут доброго? Поясніть мені, будь ласка. Ці ж всі сперечання зі мною з цього приводу пішли, коли я опублікувала відео про те, що я не раджу оформлювати на дітей своє майно на дорослих, тому що це <laughs> чревато. 5 мільйонів переглядів це все набрало. І там дуже багато коментарів щодо мене. Не заздрі людям, яким допомагають батьки. Такого типу. Або а чому б батькам не допомогти, якщо в них є чим? Слухайте, я ніколи з вами не погоджуся. Це ненормально брати допомогу у батьків, коли ти повнолітній, працездатний кінь. Це інфантилізм, розумієте? Це неадекватно. Коли батьки допомагають студентам, які вчаться в коледжі, в університеті, допомагають з навчанням, допомагають там орендувати житло, оплатити гуртожиток, на продукти щось допомагають. Або коли там людина тільки-но випустилася, шукає роботу. Окей, але ж я кажу не про це. Я кажу про людей, які, наприклад, одружились, народили дитину, і візочки цій дитині, кроватки цій дитині купляють батьки. Не тому, що вони дарують на народження дитини, а вони купляють систематично. Тарять холодильники такій родині молодій. Розумієте, зимові речі допомагають купляти, якісь кредити закривають, на моря їм гроші дають. Це ненормально. Якщо ви така маман, наприклад, яка сидить в Італії, важко працює, наприклад, чому кажу про Італію, багато таких прикладів. І ви вашому синочки, якому 30 років, шлете єврики, і він зі своєю дружиною на них там відпочиває або купляє якісь собі цяцьки, або купляє поїсти, що ще гірше. Це неадекватно. Можете сперечатися скільки завгодно зі мною, але ви саме його зробили таким. Ви ж думаєте, що ви по доброті допомагаєте, всі це цінять, а вони вважають, що ви зобов'язані. Ви припиніть допомагати і подивіться, що вам скажуть.